Вперше за двадцять чотири роки ми дійшли до цього, що це треба читати саме в такий спосіб. Я вважаю, що не можна. Те саме судочинство. На сьогоднішній день, якщо в судочинстві не буде зміни, передбаченої зміни суддів, в який спосіб? Ми не збираємося за це голосувати. Бо Конституція має передбачити, що судочинство має змінитися не по своїй тільки формі, а по суті. І почнемо міняти це з вищих апеляційних судів в Києві, де рівень корупції є найвищий. Ми цього не знаємо, це щось нове. триста суддів можна змінити. Це вже питання до Вищої ради юстиції, куди ми подаємо свої пропозиції, все решта. Тому, ем, тому це непросто.
Не згадували про зміни до Конституції щодо зняття недоторканності? Законопроект двадцять п'ятого серпня мав бути готовий до першого читання.
А, сьогодні тут не згадували, але фракція «Самопоміч» готова голосувати це в будь-який момент.
Скажіть, будь ласка, щодо призначення антикорупційного прокурора, вже дуже багато раз це питання піднімалося.
Завтра ми будемо про це говорити. На комітеті є різні пропозиції, не зі всіма ми погоджуємося, але це ще попробуємо завтра ми вирішити це питання.
Так, а зранку перед засіданням буде Рада коаліції, щоб кадрові питання з'ясувати, погодити.
Ну, слухайте, якщо люди написали свої заяви на звільнення, так, то ми не можемо їх не задовільнити. Вони самі прийняли таке рішення.
Тобто завтра буде лише звільнення, а пізніше буде призна...
Так, не буде.
завтра призначення не буде.
Дякую вам.
Завтра було, могли би повторити, що справді буде трьох міністрів, і яких?
Ну, наскільки я почув, це буде віце-прем'єр-міністр, який був від
Радикальний партія.
Радикальної партії, і міністр охорони здоров'я.
І третій хтось.
Зайчука я не чув про завтрашній день.
Спасибі.
Пане Олег, можна ще коротеньке інтерв'ю? А скажіть, будь ласка, про що, власне, була мова сьогодні ще раз на засіданні?
Це дуже складно все повторити. Мова була про відновлення якісної роботи коаліції, де би мали прийматися рішення шляхом а, переконань професійних і консенсусу. Це дуже важлива річ. Коаліція мала добрий період якісних консенсусних рішень, і це був найуспішніший період. Потім а, він був період, який насправді я би характеризував період страху перед а, Майданом. Потім, видно, все пройшло добре, і ми е, почали е, зовсім інший період розвитку коаліції, який привів до її кризи на сьогоднішній день. І ми маємо очевидну парламентську кризу, яка ще не переростає у руйнацію парламенту, і тому сьогоднішня розмова була про те, як ми можемо відверто, прозоро працюючи, допомагати один одному для того, щоб країна стабільно виходила з цієї кризи. А проблем дуже багато.
А, ви казали, торкнулись питання митниці української.
Митниця, там лежить ще один бюджет країни. І ми, як фракція «Самопоміч», не можемо досягнути у Щоб хтось нарешті зайнявся тим. Митниця відкрита, як е, сито, а ми розказуємо, що в нас грошей немає. Давайте введемо якусь адміністрацію іншу. Кажуть, що можемо це зробити власними силами. Власними силами вже це робимо двадцять чотири роки. Ми пропонуємо на два роки разом з собою поставити іноземних фахівців. Треба визнавати свої дефіцити, люди добрі. Не можемо цього зробити. Не зробимо цю корумповану систему самі, не зламаємо. На два роки підписуємо угоду, платимо за це гроші, але бачимо якісні доходи. А то ми дуже якісно працюємо, а доходів з митниці немає.
А які наступні конкретні от кроки будуть у коаліції і якісь кадрові зміни можливі найближчим часом?
Ну, будемо бачити.